Доброго дня, шановні депутати. З тридцяти чотирьох депутатів міської ради на сесію прибуло двадцять сім, тобто є більше половини депутатів від загального складу ради. Сьому позачергову сесію міської ради оголошую відкритою. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про звернення депутатів Комсомольської міської ради Полтавської області до Голови Верховної Ради України та Президента України доповідає секретар міської ради Дорота Сергій Станіславович. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким ми пропонуємо схвалити текст звернення до Голови Верховної Ради України та Президента України щодо перейменування нашого міста. У зверненні до Голови Верховної Ради України звертаємо увагу на те, що мешканці міста Комсомольська Полтавської області занепокоєні з приводу проекту постанови Верховної Ради України за номером сорок вісімдесят п'ять про перейменування окремих населених пунктів та районів у частині перейменування міста Комсомольська Полтавської області в місто Горішні Плавні. Ця назва, запропонована до проекту постанови, географічно та історично не пов'язана до місця розташування міста Комсомольська і не має під собою підґрунтя. Щодо вимог закону про засудження комуністичного та національно-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, то Комсомольськ одним з найперших серед населених пунктів Полтавської області їх повністю виконав. Так, в місті перейменовані чотири вулиці та один провулок, демонтований пам'ятник Леніну. З дотриманням до норм закону України двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на сесії міської ради затверджена резолюція громадських слухань. Тому просимо Голову Верховної Ради при формуванні порядку денного засідання Верховної Ради України відтермінувати включення проекту постанови Верховної Ради України про перейменування окремих населених пунктів та районів за номером сорок вісімдесят п'ять в частині перейменування міста Комсомольська Полтавської області та направити проект постанови до Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування для доопрацювання в частині надання протягом поточного року можливості проведення повторних громадських слухань територіальною громадою стосовно перейменування міста Комсомольськ для прийняття остаточного рішення. І наступне звернення до Президента України як глави держави, гаранта додержання Конституції України, звертаємось з проханням сприяти у налагодженні діалогу з парламентом щодо перейменування міста Комсомольська з урахуванням географічних, історичних, національно-культурних чинників та обов'язково думки мешканців міста. Тому прошу підтримати звернення і запропонований проект рішення.
Шановні депутати, представники громадськості, у нас це питання дуже болюче. Можливо, хто хоче ще виступити, висловити свою думку. Тоді я хочу ще два слова сказати, що ну, за один-два тижні неможливо <clears throat> вирішити питання про перейменування, якщо навіть це буде вимагати закон. Нам потрібно, якщо навіть змінювати назву міста, то це повинна бути консолідована думка більшості, більшості, підкреслюю, мешканців міста. І тому зараз от у мене зараз в наявності більше ста сорока назв міста. ста сорока. І кожен з людей, котрі пропонували свою назву, вважають, що це найкраща назва і тільки вона має право на існування. Тому ми зараз в цьому зверненні на ім'я Голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана прохаємо, щоб відтермінувати виконання цього закону на, до кінця поточного року. До кінця поточного року. І якщо комсомольчани будуть е, мати таке бажання перейменувати місто, то це тільки комсомольчанам вирішувати. Я на цьому акцентую увагу, що це найголовніше питання виконання цього закону. Що тільки громада повинна вирішувати це питання і ніхто інший. Згодні? Дякую. Тоді ставлю проєкт рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного сесії розглянуто. Дякую. Якщо будуть які пропозиції щодо різного, висловлюйте, будь ласка.
Якщо вже піднімаємо питання про перейменування, я прошу тоді звернути увагу на тому, що вже е, про це казали. Давайте вже вирішимо тоді е, на подальше перейменування скверу шістдесятиріччя жовтня. І е, треба перевірити, бо я згадую архівні документи. У нас в документах було написано, що парк у нас імені сторіччя з дня народження Леніна. Прохання архів може підняти.
Добре, дякую. За сторіччя це вперше чую таке. Ну, добре, добре. Ми будемо прохати начальнику нашого архівного відділу. Стосовно парку шістдесятиріччя Великого жовтню. Дійсно, ми маємо інформацію, що в день комуністичного суботника п'ятнадцятого жовтня сімдесят сьомого року якби було запропоновано назвати цей сквер м, таким от, такою назвою, але ніяких е, офіційних документів щодо назви цього скверу е, на пам'ять шістдесятиріччя Великого жовтня немає. Якщо немає документів, то, мабуть, його немає. Якщо є пам'ятний знак, ну давайте разом, да, щось е, придумаємо. Добре, значить, доручення записали, Тетяна Василівна? Доручення депутата. Дякую. Дякую депутатам міської ради за роботу. Сьому позачергову сесію оголошую закритою.